Це ж не просто система. Чому має бути система? Відповідно, ми всі управлінці ми розуміємо, це має бути дитячий садочок, дошкільна освіта, так? Готувати. До... І, відповідно, має бути спеціальна освіта, тобто школа. Так? Але тут є проблематика в чому ще? Крім того всього, що ми на сьогоднішній день говоримо, ми всі називаємо, і якось так в Тернополі іде, діти з особливими потребами. Діти з особливими потреби, потребами – це не просто, як ми розуміємо, от діти-інваліди. Ми залежимо від діагностики. А, в ді... а діагностика – це до дітей з особливими потребами відносяться і слабочуючі, і з розумовою відсталістю, і складними вадами, дефектами, Де Це Пе діти, ну і сліпі так само, слабозорі. Тобто і всіх цих дітей мають навчати різні спеціалісти. Це досить хибна думка, що можна цих дітей навчати просто звичайний вчитель. Це я передаю не то, що це от як професор, сидить професор, от говорить, так? От, на сьогоднішній день я от згадуючи лекції, я от нещодавно, от коли хочу звернути увагу якби вже спеціалістів, от е, коли професор сидить і питає в студентів, запитує, каже, от е, сплаче дитина, одна кричить, а друга мовчить. До якої дитини ви підете? Підійдете в, в, в першу чергу. Ну, відповідно, перші студенти от зразу відповідають. А і на сьогоднішній день, напевно, що і вчителі це від, будуть відповідати. От я пам'ятаю свою першу, так, ти там, допустим, що, що кажуть. То звичайний вчитель буде казати як? Ми йдемо, ну, ви, ви до якої підійдете?
Що кричить?
Що кричить? А вчитель-дефектолог і психолог, до речі, це Галина Євгенівна так само скаже, має в першу чергу підійти до, до, до тієї, яка мовчить.